Усім доброго дня! До вашої уваги доповідь про такий всесвітньо відомий засіб розробки програмного забезпечення, як редактор коду IntelliJ Idea. У цій доповіді буде розглянуто даний редактор коду з багатьох аспектів, включаючи його інтерфейс, основні функції та можливості, а він також буде порівняний зі своїми аналогами і буде описано власне досвід роботи з ним. IntelliJ Idea – це інтегроване середовище розробки для багатьох мов програмування. Її розробником є компанія JetBrains, яка зробила понад п'ятнадцять різних I D E для різних мов та сфер програмування. Дане середовище розробки є популярним серед програмістів, які обирають для роботи такі мови, як Java та Kotlin, а також і різні інші мови, що буде описано детальніше через кілька слайдів. IntelliJ Idea має дві основні версії: Ultimate платна та Community безкоштовна. Основна відмінність полягає в тому, які можливості надає кожне видання. А IntelliJ Idea Ultimate може похвалитися доволі великою кількістю розширених функцій, призначених для професійних розробників та команд. А його великий набір, набір інструментів обслуговує різноманітні сфери, починаючи від керування базами даних до оптимізації коду чи командної співпраці. І навпаки, IntelliJ Idea Community теж є потужною, але більш такою додатковою альтернативою, пропонуючи основні функції, орієнтовані переважно на Java девелоперів та Kotlin девелоперів, що шукають якусь надійну платформу для розробки своїх проєктів. І окрім функцій, ще однією відмінністю між двома цими версіями є можливість налаштувань, а IntelliJ Idea Ultimate надає більший контроль над зовнішнім виглядом та поведінкою за допомогою низки параметрів конфігурації. І навпаки, IntelliJ Idea Community теж надає широкі можливості для персоналізації робочого простору, хоч і з трохи меншим вибором. А ліцензування є теж ключовим фактором, що розділяє два випуски. В той час, як IntelliJ Idea Ultimate потребує придбання комерційної ліцензії, IntelliJ Idea Community залишається повністю безкоштовним, обслуговуючи окремих осіб чи організацій, які бажають використовувати весь потенціал IntelliJ Idea без фінансових вкладень. І, до речі, IntelliJ Idea Ultimate можуть отримати студенти, підв'язавши свій аккаунт у JetBrains до студентської корпоративної пошти. Редактор коду IntelliJ Idea має доволі інтуїтивний та естетичний інтерфейс. А він складається з таких компонентів, як панель навігації, де в нас якби йде наше основне меню, а також вікно файлів проекту, де в нас список файлів та папок, а сам редактор, тобто от центральна робоча область, де в нас змінюється код, вікна інструментів з різними функціональними можливостями, порядок стану, де у нас є інформація про поточний файл та якісь фонові завдання. І також IntelliJ Idea дозволяє кастомізувати робоче середовище, обираючи власні кольори для нього, чи можна ще встановлювати розширення для використання різних якихось функцій, яких немає безпосередньо в IntelliJ Idea. І також в IntelliJ Idea є багато різних шорткатів, комбінацій клавіш для більш зручного використання. IntelliJ Idea має широкий вибір функціоналу. По-перше, ми можемо працювати з різними мовами. Це в нас іде Java, Kotlin, Python, Rust, Scala, Dart. І це лише в безкоштовній версії, в той час як в платній є, налічується більше двадцяти п'яти мов. А також можна використовувати інструменти для збірки проєктів, серед яких є відомі Maven та Gradle. І також IntelliJ Idea має такі корисні функції, як автоматичне, автоматизоване дописування коду, аналіз та пропозиції, що робить кодування більш швидким. Він розуміє контекст коду та пропонує відповідні рекомендації для спрощення процесу кодування. Також можна легко рефакторити свій код, використовуючи широкий спектр автоматизованих інструментів в IntelliJ Idea. А IntelliJ Idea також легко інтегрується з такими системами контролю версій, там як Git, дозволяючи розробникам ефективно керувати змінами свого коду та співпрацювати краще з членами своєї команди. І також дана I D E містить інструменти для керування базами даних, що дозволяє швидше та функціональніше взаємодіяти з базами даних через безпосередньо через IntelliJ Idea. Також я порівняв IntelliJ Idea зі своїми аналогами, якими я обрав NetBeans та Eclipse. Обидва редактори існують набагато довше, ніж IntelliJ Idea, і, на мою думку, вони все менше та менше оновлювалися останнім часом. Було важко виділити переваги цих двох редакторів. Наприклад, єдине, на мою, єдине, що порівняння з IntelliJ Idea кращого має NetBeans, це те, що він доволі зручний, якщо, якщо працювати з проектами Maven, і NetBeans більш інтуїтивний. І це саме стосується Eclipse I D E, він простіше в використанні, ніж IntelliJ Idea. І на відміну від двох вище згаданих редакторів коду, IntelliJ Idea має такі переваги, як середовище саме дописує код, аналіз коду, швидкі виправлення коду, контроль версій і більш багатофункціональний інтерфейс.
З даного досвіду хотілося б поділитись позитивними відгуками на IntelliJ Idea. Особисто я використовую його вже четвертий рік з початку навчання в університеті, а саме платну версію, доступ до якої у мене є абсолютно безкоштовний, а створивши власний аккаунт на JetBrains та підв'язавши власну пошту студентську до нього. А надзвичайно корисними для мене є функції автоматизованого дописування коду та швидкий рефакторинг. І в цілому ця I D E значно полегшує мою роботу та підвищує ефективність мого робочого процесу. Отже, підведення висновків. IntelliJ Idea – це популярний редактор коду, що підтримує багато мов програмування, і його версії Ultimate та Community трохи відрізняються за доступністю функціоналу, при цьому все одно роблячи обидві версії привабливими для широкого спектру користувачів. IntelliJ Idea пропонує доволі широкий набір функцій, таких як автоматизоване дописування коду, аналіз помилок та їх виправлення, інтеграція з системами контролю версій, таких як Git, та управління базами даних. І з власного досвіду IntelliJ Idea є доволі інтуїтивним та зручним редактором коду, порівнюючи його з його аналогами Eclipse та NetBeans. А IntelliJ Idea має широкий спектр розвитку, в першу чергу може бути імплементована робота з штучним інтелектом для оптимізації коду, і також може бути збільшений обсяг мов програмування та фреймворків, з якими можна буде працювати в IntelliJ Idea. А основним джерелом був сайт розробників JetBrains, де є наведена вся основна інформація про особливості IntelliJ Idea, і також я використав статтю з іншого сайту, де були порівняні між собою IntelliJ Idea, NetBeans та Eclipse. І на цьому все. Дякую за увагу. Усім гарного дня.